Що вони там зробили? Колись когось вони гнали, гнали і догнали, чи що виходить? Хтось їх не пропустив. А, і вони собі самі стали просто. Щось згадали. Що вона каже?
За нею. Нас зводять. Зараз буде перевірка документів.
Да? Bonjour. Давай. Ой, pas trop, mais quand même. Виходьте. Нас зупинили DOUANE, DOUANE такі. Поліція, коротше. Ну, то не поліція, то що то є, таможня.
Двері закриті.
Обшукали все повністю. Все, не знаю, що шукали. Але перерили всю машину, все, все, все.
Мою сумочку рилися.
Ну, паспорта дітей питали, розпитували.
Світла повиключай.
Коротше, дуже так жорстко, жорстко. Я ще так. Ну, мене перший раз DOUANE зупинив. Ні, панство, страшно було? Ви щось не підкинули? А я їм кажу, ви тратите даремно часто, то кажу, вам є кого ловити, ну то як це? У нас троє дітей, двоє дорослих. Вони ні-ні-ні, ми будемо провірити. Ну, вони вже як зупинили, напевно, то вже і мусили провірити, правда?
Ну, тут приїхала банда з українськими номерами і, і, і нема що з них взяти. <laughs> Шукали, шукали, і пес шукав, і пес шукав.
Да, але з собакою, пес. То вони так довго рили, вони все переривали.
Та вони і твою сумочку вон перерили. І...
Нічого не стирили?
<laughs> Головне, що посвідчення інваліда лишили.
<laughs> Ну да. Ладно, їдемо, їдемо. Перший раз мене, до речі, так зупинила DOUANE. Ну, DOUANE — це таможня. Прикольно так вийшло, ми стоїмо, а собака зайшла. Дівчата, що ви там боялись, що собака зробить?
Мілен, що ти казала?
З'їсть наші пончики.
Ваші пончики собака з'їсть. От, і, і, і там була між ними це, молода дівчина така, ну, віддать, напевно, тільки школу закінчила. От, і пішла на підзаробок. І каже, що це, ну, напевно, було на зупинено тільки через те, що там була молода дівчина, яка, якій вони мали пояснити, як це все відбувається, як там цей. Хоча перерили нам все. Не? Це так жорстко. Нас, нас навіть якщо взяти, коли з України виїжджаємо, ну, часто десь там перетинаємо кордони, то нас так не провіряли. І що саме інтересне, що якщо нас зараз ще раз зупинять, то нас так ще раз провірять. Тобто воно ніде не відмічено. І то це страшно було, правда?
Я не знала, що вони шукають.
І блок сигарет тільки можна завозити у Францію, допустимо, з іншої країни. Ну, я знаю, що вони більше так трусять, коли ми в'їжджаємо, допустимо, з Італії чи з Іспанії, от там та. Вони якось раз було нас зупиняли, правда?
Перевищення швидкості.
Ні, за перевищення теж по Франції нас зупинили. Нас були раз зупинили і питалися, що вони нас. Ага, то якраз був початок війни, ми тоді волонтерили, щось ми там возили, але ми тоді пусті були, да? І вони просто питались, хто ви, що ви, що ви тут робите, куди їдете. А, вони думали, що ми заїжджаємо і хочемо в Франції ніби просити притулок. Так? Щось таке було тоді. Ну, одним словом, то було давно. Ну, одним словом, ми погнали.